Житомир знову у скорботі. В останню путь провели 38-річного героя Сергія Каманіна. Воїн народився у багатодітній родині у селі Сколобів.
Закінчив місцеву школу, здобув робітничу професію у Червоноармійському професійно-технічному училищі. Опісля проходив строкову військову службу у лавах Збройних сил України.
Потім працював на різних будівельних майданчиках Житомира.
Захоплювався природою, технікою, риболовлею, любив ліс, був завзятим грибником.
Сергій був люблячим татом, турботливим чоловіком та дбайливим сином.
Герой був дуже ввічливий, скромний, ну, допомагав усім. В селі був активний в житті села, ніде осторонь не стояв.
З перших днів повномасштабного вторгнення добровільно став на захист України.
За мужність та самовіддані дії при захисті батьківщини був нагороджений відомчими відзнаками, учасник бойових дій та відзнакою за поранення.
Захисник мав непересічний авторитет та повагу серед побратимів і командирів.
Дружелюбний, друзів не кидав, любив свій колектив, своїх товаришів, своїх побратимів. Нічого негативного про цю людину сказати не можна. Світла, добра людина, виконав до кінця свій військовий обов'язок.
Воїн героїчно загинув 5 липня 2024 року під час виконання бойового завдання. У вічній скорботі залишилися дружина, син, мама, близькі та бойові побратими. Світла пам'ять і вічна слава герою.
Селецький кар'єр – одне з місць відпочинку житомирян. Тут можна і позасмагати, і поплавати. Проте, за словами людей, гарно провести свій час тут не вдасться, адже сміття бачимо скрізь.
Бачите, що робиться? Кожного дня дивуємося. За собою ми прибираємо все, а інші викидають. Оце теж трошки образливо. Своє місто і таке воно не таке чисте, як треба було. Тут же ж постійно такий поток людей, що треба було постійно прибирати.
Мама Юлія прийшла зі своїм сином рятуватися від спеки. Проте засмічена територія, за її словами, псує відпочинок.
Валяються кришечки з бутилок і подивіться ззаді все, ну таке сміття. Ми тут сіли то з краю, бо там повний жах. Ну, так не робиться. Хочете відпочивати, прибирайте за собою, бо це геть не діло.
Поблизу водойми вже утворилося сміттєзвалище, тож ті, хто хочуть прийти відпочити, повинні пройти дорогою, засміченою відходами. Місцеві кажуть, така неприваблива картина тут вже декілька років.
Потихеньку весь час носять, носять, а там вже з краю почали завозити, як мусорку забрали, То почали заїжджати машинами і скидати тихаря. Ну то це вон, зараз пройдуся, зберу, і все. Ну не можна ж лежати в смітнику. По-любому, навіть ж неприємно самому це робиться.
Опісля спілкування з відпочивальниками редакція телеканалу звернулася до Держекоінспекції Поліського округу. Тож приїжджаємо на місце з фахівцями.
Спеціалістами встановлено, що на кар'єрі біля Житомирського РЕМ влаштовано місце відпочинку. Ми з вами бачили трішки вище, що територія взагалі захаращена, ніхто не прибирає і власників не встановлено. Державною екологічною інспекцією буде направлено вимогу до органів місцевого самоврядування з метою ліквідації стихійного сміттєзвалища.
За словами фахівців, таких стихійних місць відпочинку насправді ж краще уникати.
Враховуючи той факт, що це місце не обладнано жодними рятувальними засобами, не облаштовано для збору побутових відходів, не проведені днопоглиблювальні обстеження.
Такі сміттєзвалища у місті Житомирі не виняток. Екологи постійно проводять рейдові заходи і звертаються до місцевих органів влади з проханням їх ліквідувати.
З початку року Держінспекцією виявлено на території міської ради більше 30 несанкціонованих сміттєзвалищ. Скажімо так, майже 28 з них було ліквідовано.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Житомирська міська рада нагородила грошовими сертифікатами спортсменів і тренерів нашого міста за першість на чемпіонатах Європи і світу.
Раніше у нас такої можливості не було. Ми виплачували тільки одноразову стипендію до Дня фізичної культури і спорту, і вона була досить незначна, вона і досі є. Це від 2 до 5 тисяч гривень. Уже другий рік поспіль ми маємо таку програму відзначення коштами переможців міжнародних змагань.
Сума сертифікатів стартувала від 4750 гривень і до 20 тисяч гривень.
Тобто, чим вищий рівень змагань, це теж залежить від того, олімпійський вид спорту чи не олімпійський, але найвища – це 20 тисяч гривень. Сьогодні були спортсмени, які отримали такі винагороди. Це Ірина Бондар, яка стала чемпіонкою Європи з вільної боротьби, і Анастасія Рибачок, яка стала срібною призеркою чемпіонату Європи з веслування на байдарках і каное.
Грошові премії сьогодні отримали 15 спортсменів і тренерів. Серед них і Віолетта Комечко, яка стала чемпіонкою з комбат-джиу-джитсу серед жінок.
Комбат дзюдзюцу – це змішаний спорт. Там можна робити і удушаючі, і больові. Там нема таких правил, як, наприклад, у самбо і дзюдо. Там є три види підрозділу. Партер боротьба – це один вид підрозділу, стойка та також бойове.
На змаганнях Віолетта загалом виборола дві золоті та одну срібну медалі в різних видах програм серед жінок. Її тренерка Олена Комечко розповідає, підготовка була фізично та ментально важкою, але результатами вона більш ніж задоволена. Адже не лише Віолетта, а й багато інших її вихованок вибороли перемоги.
Дуже задоволена, тому що практично всі чемпіонами стали. Дуже було тяжко, дорога була тяжка 3 доби.
Добиралися в Іспанію.
Тренерка додає, грошові премії від Житомирської міськради мотивують молодих спортсменів досягати ще більших висот.
Діти це заслуговують, і це стимул дітям далі йти в великий спорт.
Анна Чепель, Віталій Воловоденко, телеканал СК1. Днями народна депутатка України Тетяна Циба та депутатка Звягельської міської ради Валентина Тростянюк провели прийом громадян, під час якого вислухали проблеми, з якими звернулися містяни.
Сьогоднішній прийом показав дійсно, що комунікація між народом і обранцями від народу дуже важлива, щоб вирішити якісь їхні певні проблеми.
Частина громадян звернулася з проханням про матеріальну допомогу для дороговартісного лікування. Серед них і Любов Клягіна. Жінка вже декілька років страждає на онкологію.
Онкологія прямої кишки, яка потребує тривалого лікування. Ми майже рік лікувалися, проходили промені, проходили хімію, а потім призначили операцію. Потребує реабілітація. Пенсія у мене невелика, нема навіть 5 тисяч, а ліки потребують кошти.
Депутатки відповіли, що зроблять усе можливе, аби допомогти жінці. На прийом завітала і пенсіонерка Василина Кузьменко. Вона поскаржилася на місцевих мотоциклістів, які навіть під час комендантської години не припиняють їздити вулицями міста, а такі гучні звуки лякають.
Звук такий, як шахед все одно летить. І вони ганяють десь до 12 години пізніше. І лягаєш спати і думаєш, чи тобі вставати, бігти, ховатися, чи це на мотоциклі ганяють.
Це дійсно проблема нашого міста. Люди дійсно жаліються, що є така проблема. Звичайно, буде звернення до міського голови на національну поліцію, щоб якось вирішити це питання.
Тетяна Циба розповідає, завдяки таким прийомам громадян можна не лише допомогти людям вирішити їхні проблеми, а й почути пропозиції населення щодо розвитку міста чи громади. Зокрема, цього разу з однієї з відвідувачок говорили про відкриття ветеранського хабу.
Дуже важливо, щоб ветерану після повернення було якесь місце, який простір, там, де його зрозуміють, там, де зможуть йому щось допомогти вирішити. Я саме про підтримку, про якусь, ну, навіть можливість спілкування з рівними, з такими самими, щоб він міг вільно добратися без бар'єрів до цього місця, де він може поспілкуватися зі своїми побратимами і посестрами.
Депутатки називають прийоми громадян своїм прямим обов'язком, тож продовжуватимуть проводити такі зустрічі з виборцями і надалі. Житомирське Полісся здобуло третю перемогу на літніх зборах, перегравши на виїзді Верес у матчі, який складався з 4 таймів по 30 хвилин.
Впевненість приходить з кожною грою і, сподіваюсь, ми підійдемо до Ліги конференції в гарному настрої та впевнені в своїй грі.
Уперше у ворота суперника вовки поцілили вже на другій хвилині гри. Потім обидві команди обмінювалися атаками. Житомиряни більше володіли м'ячем. Однак і футболісти Вереса створювали моменти.
Удруге м'яч у ворота Вереса потрапив на 76-й хвилині. Відзначився Луїфер Ернандес. А ще за 5 хвилин ударом з середньої відстані Богдан Кушніренко довів рахунок до розгромного 0-3. В завершальному таймі вовки змогли забити у четверте. Мустафаєв знову асистував від кутового прапорця, а Кушніренко оформив дубль, відзначившись ударом головою. Після цього наприкінці матчу Верес заробив пенальті, а Микола Гайдучик зумів забити гол. Фінальний свисток зафіксував рахунок 1-4.
Це була складна гра, тому що, ну, по-перше, так було жарко, по-друге, трохи втомлені, граємо під навантаженнями. Але так, результат гарний, скористалися всіма своїми можливостями, тому, в принципі, гра непогана була.
Житомирські вовки кажуть, наразі їхні головні завдання – набрати хорошу фізичну форму та дотримуватись вказівок тренера, щоб досягти максимальних результатів.
Порядок здійснення разової грошової виплати до Дня Незалежності України, передбаченої законами України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту і про жертви нацистських переслідувань, затверджено постановою Кабінету міністрів України від 27 грудня 2023 року номер 1396 «Деякі питання соціального захисту осіб, які мають особливі трудові заслуги перед Батьківщиною, ветеранів війни та осіб, що працюють в спеціальних умовах». Розміри виплат визначено постановою уряду від 2 квітня 2024 року номер 369 про встановлення розмірів разової грошової виплати до Дня Незалежності України, передбаченої законами України про статус ветеранів війни, гарантій соціального захисту і про жертви нацистських переслідувань у 2024 році. Зокрема, особам з інвалідністю внаслідок війни та колишнім малолітнім в'язням концтаборів, гетто, інших місць примусового тримання, визнаних особами з інвалідністю внаслідок загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин першої групи 3100 гривнів, другої групи 2900 гривень, третьої групи 2700. Учасникам бойових дій, постраждалим учасникам Революції Гідності та колишнім неповнолітнім, яким на момент ув'язнення не виповнилося 18 років, в'язням концтаборів, гетто, інших місць примусового тримання, а також дітям, які народилися в зазначених місцях примусового тримання їх батьків, 1000 гривень.
Особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною – 3100 гривень. Членам сімей загиблих, померлих ветеранів війни, статус яким установлено згідно з пунктом 1 статті 10 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, дружинам, чоловікам померлих осіб з інвалідністю внаслідок війни, дружинам, чоловікам померлих учасників бойових дій, учасникам війни та жертв нацистських переслідувань, визнаних за життя особами з інвалідністю внаслідок загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин, які не одружилися вдруге, 650 гривень. Членам сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України – 1000 гривень. Учасникам війни та колишнім в'язням концтаборів, гетто, інших місць примусового тримання, особам, яким було насильно вивезено на примусові роботи, дітям партизанів, підпільників, інших учасників боротьби з націонал-соціалістичним режимом у тилу ворога 450 гривень. Механізм виплати такий же, як був у 2023 році. Пенсіонерам, які мають право на таку виплату, грошова допомога буде виплачена у серпні разом із пенсією, без додаткового звернення. Ветеранам війни, які проходять службу, працюють та не є пенсіонерами, кошти буде спрямовано на небюджетні рахунки військових частин, установ, організацій, де такі особи проходять службу, працюють на підставі поданих заявок, в тому числі через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Тим, хто має право на виплату, не є пенсіонером та не проходить службу, не працює, для отримання допомоги потрібно подати до Пенсійного фонду України заяву довільної форми. Виплату буде проведено за місцем проживання осіб на поточний рахунок в уповноваженому банку. Хочу зазначити, що заявки або заяви на здійснення разової грошової виплати подаються до органів Пенсійного фонду України до 1 серпня поточного року.